Не знайдеш проблему, не будеш знати, як її, як їй допомогти. Я начальник групи психологічного супроводу та відновлення, лейтенант Кравченко Андрій Володимирович. На даний момент ми проводили первинне навчання для новоприбулого особового складу. Включає це навчання в себе надання само- та взаємодопомоги, протокол iCover. Їм розповідалося про те, що таке стрес, як з ним боротися, як можна заспокоїти себе, знизити внутрішню напругу і як з цією проблемою можна боротися разом, можна допомагати один одному, для того, щоб людина не потрапила в ступор. Після цього будуть проводитися ще моніторинг психологічного стану особового складу, будемо заїжджати на підрозділи до них, спілкуватися, будемо дивитися, як вони працюють на полігоні, будемо спілкуватися за потребою. Також за необхідністю направляємо військовослужбовців до психіатра на консультацію. Якщо є потреба, можемо направити військовослужбовця до лікувального закладу. Намагаємось максимально допомогти військовослужбовцю справитися з, зі стресом, який він отримує під час проходження військової служби. Загалом ми проводимо навчання, а також спілкування з військовослужбовцями будь-де, де буде зручно саме підрозділу. Також займаємося з військовослужбовцями на психологічній смузі перешкод, дивимося, як вони проходять, знаходимо лідерів, намагаємося надати цю інформацію командирам, також намагаємося знайти людей, яким це дається складно, і надати їм допомогу. А психологічна смуга перешкод, її специфіка в тому, що вона максимально, наскільки це можливо, відтворює перебування в зоні бойових дій. Переживати відчуття військовослужбовці, ті, які вони будуть переживати під час виконання.
Ну, мені по поводу штопора понравилось, те, що происходило, я бачив, з цим сталкувався. Я просто послухати ще раз, це для мене хорошо. Звісно, звернусь. Це ж, виходить, в своїх інтересах. Я ж говорю, мені сьогодні заняття, в принципі, пішли на користь. І приємно було даже, да, і послухати, і пообщатися, і навіть багато і нового узнав, можна так сказати.
То як для першого заняття, то взаємодія була достатньою, але в майбутньому вона буде більше. Коли ти приїжджаєш неоднораз-, неоднократно до хлопців, то вони вже тебе знають, вони більше відкриваються тобі, і можна більш відвертіше спілкуватися, і вони готові ділитися особистісними проблемами, які в них є. І можна їм допомагати тоді вже в вирішенні цих запитань. Не знайдеш проблему, не будеш знати, як її, як їй допомогти.